Фотій Красицький – це родина Шевченка, внук його сестри. Про це буде Оксана Жеплинська буде розповідати як куратор виставки для вас всіх. І я хотів би і впевнений в тому, що по вшануванню Шевченка ми зробили, видали каталог нашої Шевченкіани першої половини фактично двадцятого століття. Багато різних виставкових проєктів, які відбувалися. А оцей проєкт, який ми сьогодні будемо мати, він є особливо цікавий і, думаю, впевнений, впевнений в тому, що на цей проєкт будуть ходити діти, будуть ходити дорослі, і він буде завжди десь на дуже-дуже високому рівні. Я хочу подякувати всім працівникам, які причетні до цього проєкту, і хочу надати слово куратору цього проєкту пані Оксані Жеплинській. Прошу.
Шановне товариство, шановні колеги, як слушно зауважив пан директор, наша перша Шевченківська виставка відбулася в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. А вже традиційно щороку вона почала відбуватися, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцятого року. І кожна виставка мала якусь свою особливість. Так само, як і сьогоднішня наша виставка «Україна Фотія Красицького». Чому ми виставляємо на Шевченківській виставці саме твори Фотія Красицького? Тому що, як ви вже знаєте, Фотій Красицький є внучатим небіжом Тараса Шевченка, але не тільки тому, що він його родич, і, і не тільки тому, що він фактично після Тараса Шевченка найбільше прославив свою родину, ставши класиком українського образотворчого мистецтва. Ми е, виставляємо його твори ще й тому, що його творчість, як життя, так само творчість і життя Тараса Шевченка є дуже пов'язані між собою в різних якихось певних епізодах чи життєвого, чи творчого шляху. І найбільше, що єднає Шевченка і Красицького, це те, що вони понад усе любили Україну. Вони нею надихалися для своєї творчості, вони черпали з неї сили і вони так само працювали жертовно для України.
І якщо говорити про Фотія Красицького, це насамперед є художник народний. Він сам любив часто підкреслювати, що я є селянин, і все, що народне, є мені близьке і рідне. І дійсно, ви будете бачити, що на його творах це в основному є змальоване українське село. Е, і е, де б не був він, чи коли навчався, чи в Київській рисувальній школі Мурашка, чи в Одеській малювальній школі, чи в Петербурзькій академії мистецтв, він завжди на канікули їхав додому на рідну Україну, подорожував і не тільки рідною Черкащиною, а так само і Полтавщиною, Київщиною, Чернігівщиною, і змальовував українське село, змальовував українські народні типи всіх тих селян, яких він дуже любив. І теж ви будете, власне, бачити ці народні типи Красицького, так само, як і пейзажі, краєвиди надніпрянського села на виставці. І знаєте, що любив Фотій Красицький говорити, що художник не може бути лише художником одного жанру. І окрім того, що він малював краєвиди, краєвиди рідної України, селян, яких вибирав як основних персонажів для своїх чи побутових творів, чи навіть своїх портретів, але він також багато працював як портретист і створив цілу велику галерею портретів української інтелігенції, таких визначних діячів кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, які працювали для української культури, для українського мистецтва. І фактично Фотій Красицький був знайомий кожним з них. І, і, і просто, знаєте, я так, якщо так подумати, йому дуже повезло в тому плані, що він спілкувався з такими знаменитостями, як був і Микола Мурашко, і Олександр Мурашко, і Микола Лисенко, і Леся Українка, і Іван Франко, і Олена Пчілка, і Михайло Старицький. І кожного з них він малював портрети, і кожен з них для нього був тими особистими, які формували і його як особистість. У нас на виставці представлено лише три портрети Фотія Красицького. З тих діячів це є Михайло Старицький і, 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 і Іван Тобілевич, і також портрет Іларіона Свінціцького. Але якщо дивитися на галерею портретів Фотія Красицького, то центральне місце займає, звичайно, портрет Тараса Шевченка. Фотій Красицький вважав своїм обов'язком малювати портрети великого українського поета і малювати, і він вважав, що портрет Шевченка має бути в кожній українській хаті. І свою Шевченкіану він розпочав в такому доволі молодому віці, ще коли був учнем Одеської малювальної школи в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році і фактично закінчив його, свою творчість теж з малюванням Шевченка. Його лебединою піснею стала, став вже незакінчений твір в тисяча дев'ятсот сорок першому році, який називається «Смерть Шевченка». І е, теж е, на виставці ви побачите такий етапний, фактично конкурсну роботу, таку кульмінацію всієї творчості Фотія Красицького. Це його велике полотно, яке ви всі добре знаєте, в якому поєдналася історія України, теж побут, це є «Гість із Запоріжжя». На ця картина малювалася як дипломна робота, коли він закінчував Вищий інститут при Петербургу мистецтв, Вище художнє училище при Петербурзькій академії мистецтв в тисяча дев'ятсот першому році. Ну, але, звичайно, що роботі над картиною передувала велика праця в селі Козацьке на Черкащині, і е, де художник мав таке завдання намалювати таку роботу, яка була складна би за композицією, складна би за колоритом. І от він, власне, шукав, де б, якщо б він міг таке намалювати, шукав місцевість і знайшов, власне, в цьому селі Козацькому на Черкащині. І для того він багато вибирав і народних типів для своєї майбутньої картини, і шукав, хто би був йому за козака в цій картині цього гостя із Запоріжжя. І е, ви побачите, власне, на виставці ці різні етюди, ці його творчі пошуки, і навіть сам курінь, навколо якого розгортаються події, знаємо, що теж сам художник змайстрував. І теж супроводжуються ці етюди і листом такого е, жителя е, села Козацький на прізвище Ховрах, який в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році написав до нашого музею листа про те, які в селі залишилися спогади про те, як Красицький малював цю картину. І ще в той час жив, власне, один із тих персонажів, які малював Красицький на цій картині, це був хлопчик, називався він Іван Сахно, і цьому хлопчикові тоді вже, коли малював, писав ці спогади цей краєзнавець, було сімдесят сім років, а на картині йому було йому лише сім. І там є дуже цікаві такі, знаєте, ну, дуже такі, ну, і, і веселі одночасно, і разом з тим такі, знаєте, факти подаються, власне, як, як ця картина малювалася. І ще є такий дуже цікавий спогад одного з учнів Фотія Красицького про те, що Він одного разу, вчитель його сказав до нього, коли вони стояли над дивилися на картину «Гість із Запоріжжя», то Фотій Красицький сказав до нього: ти знаєш, ми є теж на цьому, на цій картині. А він каже, як це може бути? А каже, так, ми є серед тих, хто ми дивимося на цього хлопчика. Тому що не тільки дивиться цей козак, цей дідусь, ця бабуся, ця дівчинка, але також і ми дивимося. І дивимося як на захисника нашої вітчизни. І що він мав на увазі? В цій картині є основна ідея, це є приємливість поколінь. Він закомпоновує Фотій Красицький своїх персонажів в такий овал, де сидить дідусь, який вже фактично в такому похилому віці, якийсь колись воював за Україну. Є цей гість із Запоріжжя, який приїхав за порадою до цього дідуся. І є цей хлопчик, який колись стане майбутнім захисником своєї вітчизни. І е, я би дуже хотіла, багато можна ще говорити, власне, для того будуть кураторські екскурсії, бо Фотій Красицький, його творчість – це є така дуже вдячна тема, дуже цікава тема. І, е, але я би хотіла зараз подякувати всім тим, хто працював над виставкою. Е, і також ще хотіла би сказати, що Фотій Красицький і дуже любив в тому числі і наш музей, і Галичину. Бо в тисяча дев'ятсот п'ятому році, коли була всеукраїнська виставка, він експонував на ній десять своїх творів і дуже схвально про них відгукувалася галицька преса. Іван Труш писав, що вже Красицький виступив як зрілий майстер на цій виставці. І в той час познайомився Іван, познайомився Фотій Красицький з Іваном Франком. І е, теж Іларіон Свінціцький мав дуже такі приятельські стосунки з Красицьким і дуже хотів, щоби виставка Фотія Красицького відбулася в нашому музеї. І я знайшла один такий лист, який датується тисяча дев'ятсот сорок третім роком. І, власне, в тому листі Свінціцький пише до Фотія Красицького. Я тут одне буквально речення хочу вам зачитати, наскільки високо Свінціцький шанував творчість Фотія Красицького. Він пише: «Давно мріяв об тім, щоб показати ваше велике мистецтво тут, у Львові, та дати галицьким митцям показ високих осягів у виразно українській тематиці». І от, власне, сьогодні ви маєте таку нагоду оглядати Україну Фотія Красицького. Україну, яка надихає, Україну, яка в, додає сили, яка викликає надзвичайні позитивні емоції. І Україну, яка вселяє цю впевненість в майбутнє наше. І тому е, е, Україна завжди буде. І слава Україні!
Я хочу знову ще раз подякувати всім, всім, всім і прошу, піднімайтеся нагору, оглядайте виставку. Якщо виникають у вас питання, ви маєте перед собою ще пані Оксану, задавайте їй питання. Дякую вам всім.